Rhombus Recruiting, connecting people.
Доброго дня, шановні партнери, роботодавці та працівники. Ми вітаємо вас у Rhombus Recruiting, компанії, яка створює законні та безпечні можливості для міжнародного працевлаштування. Ми впевнені, що чесність і прозорість – це основа довготривалого успіху. Саме тому наша компанія дотримується найвищих стандартів у всіх процесах. Легальність – це гарантія вашої безпеки. Кожен працівник, якого ми працевлаштовуємо, отримає офіційний трудовий договір, візу, дозвіл на роботу та страхування. Ми співпрацюємо лише з роботодавцями, які виконують усі норми українського законодавства. Це означає жодної сірої роботи, жодних ризиків і жодних порушень. Ми перевіряємо кожен етап. Наша юридична команда контролює кожен документ і кожен процес від запрошення до моменту виходу працівника на роботу. Ми працюємо лише через офіційні державні канали та сертифіковані партнерські агенції з Азії. Усі наші дії задокументовані, прозорі і перевіряються. Захист права працівників. Для нас важливо, щоб кожен працівник почувався захищеним. Тому ми надаємо медичне страхування, консультації та підтримку під час перебування в Україні. Наші координатори допомагають вирішити будь-яке питання від адаптації до побутових потреб. Відповідальність перед роботодавцем. Для українських компаній це означає повну юридичну безпеку і довіру до процесу. Ми гарантуємо, що всі працівники проходять перевірку, підписують офіційні контракти і можуть працювати без ризиків для бізнесу. Наш принцип – повна прозорість. Кожен партнер, кожен клієнт і кожен працівник завжди знає, на якому етапі перебуває процес. Ми надаємо доступ до статусів документів, повідомлень і підтверджень, щоб виключити будь-які непорозумілості. Rhombus Recruiting – це компанія, яка стоїть на стороні закону, відповідальності і поваги до кожної людини. Бо безпека – це не лише документи, це довіра, репутація і турбота. Rhombus Recruiting – ваш надійний і законний шлях до міжнародного працевлаштування.
Rhombus Recruiting, connecting people.